Мене звати Марійка. Я лікувалася в різних клініках і в таких відомих, як колись були Кушнір, Касьян, Костоправів, і фактично мені нічого не допомагало. Ну, у мене було викривлення хребта, вже четверта ступень. Я таке п'ять літрів води більше я взагалі не могла підняти. І так, це фактично був горб, бо інакше не скажеш. І вони, так як мені сказав всім відомий Касьян, тебе могила справить. Я така нічого, і далі мені стало погано, коли я прийшла сюди, мені чим раз ставало легше. Коли я останній раз вже приїхала додому, мама каже, Боже, то це вже майже нічого не лишилося. Я вірю, що з Божою допомогою все буде добре. Так, ходжу вже в малини, в ягоди, і мама сказала, що це вже нічого не лишилося від того горба. Дякую Богові і отцю Олегові. Дякую.
Слава Ісусу Христу! Минулого року я ходила на оздоровлення до отця Олега, я, на молитви, я ходила на Селянську. Я дуже сильно кричала, я так кричала, що мене було чути аж на автостанцію, на зупинку. Закривали всі вікна, двері, все закривали, то страшне, що зі мною робилося. Я так сильно кричала, сюди приходила, то аж теж було чути туди аж до будинків. Цього року, дякувати Богу, <laughs> мені вже набагато краще. Вже, <laughs> та, мені вже набагато краще. Та, вже так не кричу. Ще хочу сказати, що минулого року, я не знаю, у мене дуже сильно від сонця палилася шкіра, так палилася, що аж облазила, облазила, такі білі плями лишалися. І, і я все, і все мене гнало, я зранку вставала і зразу бігла на річку. Я так хотіла на річку йти на сонце, і я не знаю, я вставала, все лишала вдома, діти, все лишала. Так мене гнало, що, ну, гнало мене на ріку, і я приходила ціла опалена, ціла облізла від сонця, шкіра така облазила, як у змії, і все рівно мама мене зупиняла, я не могла зупинитися, то мене так дядьки гнали. І це, і я бігла і, і, і приходила далі, шкіра, все, ну повністю, потім все злазило, все біле. І я нічого не могла з собою робити. Так, так мене, так, воно так змії хотіли би, би, би я це, я все лишала, діти голодні, все лишала, нічого не могла, бо зранку мене такої і на річку, і на річку, і на річку, і на річку. Потім було як ціла, потім отець Олег молився за шкіру, щоб це, і одного разу, одного разу я пішла до такого якогось дерева, то якесь святе було дерево, я не знаю, ну не можу пояснити то дерево, бо самі мені мов. Мені пояснили його, я не можу пояснити то дерево. І там я молилася до Ісуса Христа, сильно молилася, щоб поміг мені з цією шкірою, що вона так мені опалилася, такі плями поробилися, все поперепалено, я не знаю, що є. І я так молилася, молилася, і потім мене чисто скрутило руки, ноги, все, голову, все мені скрутило біля того дерева, мене так скрутило, скрутило. Я стала чисто як гадюка, чисто почала таким...
Та, обвилася і так, і, і чисто, ну, так почала шипіти, все робити, як гадюка. І з мене вийшов цей змій, змій, так і, і кричав, що він, що він, я вже не пам'ятаю, та, якийсь там, що він, ні, що двоголова, ні, що одного, двоголова, ні, одна голова, двохкрила гадюка, чи як, я вже не, не пам'ятаю, ну, одним словом. І то так ті змії мене так гнали сильно на ріку, хотіли сонця, хотіли того всього, щоб це, і я нічого не могла з собою робити. А цього року вже не просто так на річку, вже не хочеться мені так того. То я бігла, був вересень, вересень, жовтень був, я не могла нічого з собою робити, я хотіла раз на цього, хотіла раз на каміння лежати, так як цього, і потім облазила шкіру, як змії, все, все злазило, білі плями. Та вже поки що вже добре, не знаю, як. <laughs> Вже не тягне. Вже не тягне мене так на каміння. Я хотіла на каміння, мама кричить, ти приходиш, ти простудишся, ну, вже жовтень на дворі, нікого нема. Каміння порожнє, одна я, одна я, ні одної людини нема, а я нічого не могла. Я тако вставала зранку і, і ну, нічого не могла робити, я хотіла на каміння. Мама каже, ну що тебе так жене на ту річку? А то змії так мене гнали. А що то? <laughs> Вже не жене, дякуємо Богу. Та, шкірою вже стало легше, будемо надіятися, що то вже не повториться. Дякуємо Богу, що вже сонце так на мене не це, бо то так все облазило, все таке було, все в білих цих було, облазило від сонця, така перепалена шкіра була. <laughs> Дякуємо за звільнення Богові.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Ольга, я вже дуже багато мала свідчень. І отця Олега я просила, щоб помолився за щасливу дорогу. Син поїхав далеко. Ну, дякую Господу Богу за кордон, що їхали через митниці, нічогісінько не зупиняли, не дивилися, так якби їхали по Франківську. Дякуємо Господу Богу за вислухання молитви отцю Олегу. І що би я не просила, отець Олег молиться постійно, маю свідчення. Дякую Господу Богу.
Дякуємо Богові.
Так як я хворіла дуже, та й мене що було болів желудок, піджелудочна, в общем, весь апарат. І я, я прийшла, тут мене Бог прислав. Бо я як йшла з поліклініки, дивлюся, то якісь дітки бігають, я йду до них, кажу, а ви що тут? А вони кажуть, та, а ми тут, тут отець Олег виганяє злі духи. <laughs> А я кажу, то як? А так, каже, то ходіть. <laughs> Я заходжу, а то є знакома. І я кажу, тому. А потім я йду, а жіночка сидить під хрестом, та й теж щось читає. А я тут підходжу до неї та й кажу, що ви тут? А вона каже, сідайте тут, і ми зараз підемо разом. <laughs> Я кажу, де? А отут є, каже, капличка, тут отець Олег відправляє, каже, от все ти злих духів виганяє. Я кажу, та як? А так, <laughs> каже, ходіть, та й будете вийти, та я це от, та я так прийшла, та я так до сей пори. Та й дякую отцю Олегу за все.
Жінок не болить.
Печінка не болить, нічого не болить, піджелудок не болить, ні, нічого, слава Богу, і ноги.
А шлунок болить? Шлунок болить?
Ні, ні, вже все. Тому відколи я стала перчатки приймати, все, все десь ділося, і слава Богу.
А ви впали, рука була розбита. Тепер як?
А, а тепер вже все, все, прошу отця.
Зажило?
Зажило, а дід як зажило, що вже немає нічого, я сама, я сміюся, я сміюся.
Дякуємо Богу.
Так, дякую Богу вже. І отцю Олегову, то він мене зцілив.
Бог зцілив.